Пробігом за здоровий спосіб життя молодь Дніпропетровська закликала городян займатися спортом та відмовитись від шкідливих звичок. Долучитися до марафону запросили усіх бажаючих у суботу. На дистанцію від площі Героїв Майдану та до парку Глоби вийшли більше півсотні городян. Таким чином, учасники пробігу довели займатися спортом можна за будь-яких погодних умов. Головне бажання подробиці у наступному сюжеті. Спорт повинен бути у житті кожної людини. Якщо ж немає можливості ходити до спортзалів, можна вийти на вулиці міста та займатися впевнені учасники спортивної акції Пробіг за здоровий спосіб життя. Тренування на свіжому повітрі, воркаут у Дніпропетровську стали популярними років п'ять тому. Не тільки пробіжки, але й заняття у парках та на спеціально облаштованих майданчиках. Сьогодні вже не рідкість. Організатори кажуть, спортом такі заходи не обмежуються. Активні мешканці міста збираються разом на безкоштовні лекції та тренінги, присвячені здоров'ю. Не качайте лише бісепси, а качайте свої мозки. Тобто ми повинні бути розвиті всі стороннє. Богдан, прихильник воркауту не перший рік. Зі своїми товаришами він створив команду, яка навіть виступала у відомому талант шоу. Хлопець впевнений займатися спортом людям здебільшого заважають власне лінощі. Не нужна ходити в дорогі фітнес-клуби, занімати ну, гроші, для того, щоб підтримувати себе в хорошій формі і підтримувати, підтримувати здоровий здоровий життя. Доволі тільки желання і преодолеть свою лінш тоби вийти і тренуватися. Після пробігу для учасників провели відкрите тренування у парку Глоби. Організатори кажуть, такі акції не разові. Зазвичай масові заняття влаштовують раз на місяць. Інформацію про них розповсюджують через інтернет. Для організації заходу ніхто не витратив ані копійчини. Її успіх в ініціативі самих мешканців Дніпропетровська Здоровий образ життя, це, в принципі, Популярна і не ні що скакби модна, просто це принцип життя. здоровий спосіб життя. Бо самі здорові люди зможуть сформувати наступну країну країну майбутнього інакше бути не можуть. Юлія Стасенко, Олександр Дубина, новини 11 каналу.